Вітаю, друзі! До вашої уваги цікаві подробиці тристоронньої зустрічі, а це Зеленський, Макрон і Трамп. Світові лідери зібралися у Франції, і це точно було непросто. Спершу Трамп взагалі не хотів зустрічатися із Зеленським, але Макрон його таки переконав. Уявляєте собі, як довелося грати в дипломата. Зрештою, рішення про зустріч було прийнято буквально в останній момент. Провели 35-хвилинні перемовини, і ось що маємо. Зеленський назвав зустріч хорошою та продуктивною, що в свою чергу є дуже непоганим сигналом. Говорили про ситуацію на фронті та необхідність справедливого миру. Президент наголосив, що ми хочемо завершити цю війну якнайшвидше, але не будь-якою ціною. Трамп зі свого боку знову закликав до негайного припинення вогню та перемовин. Але виник цікавий момент. Трамп заявив, що Україна втратила 400 тисяч військових і набагато більше цивільних. Зеленський одразу відреагував на такі заяви, назвавши реальні втрати українських військових. Він заявив, що 43 тисячі воїнів загинули на полі бою, а 370 тисяч отримали поранення, але майже половина вже повернулася до строю. Також, за словами президента, втрати противника, тобто Російської Федерації, перевищили 750 тисяч осіб, а це 200 тисяч убитих російських військових та 550 тисяч поранених. А наступне, про що тут треба сказати, але вже після переговорів Трамп натякнув на можливе скорочення допомоги Україні. На пряме запитання журналістів щодо скорочення американської допомоги Україні Трамп відповів: «Можливо». Дуже така туманна відповідь, яка викликає занепокоєння. Адже Сполучені Штати Америки наш головний союзник, і від їхньої підтримки залежить дуже багато. Таким чином, зустріч була дуже важливою. Зеленський вкотре пояснив, що Україна бореться не лише за себе, а й за демократичні цінності світу. Макрон зробив дуже важливий крок, організувавши цю зустріч. Вдалося хоча б посадити всіх за один стіл, а це вже успіх. Але реальна підтримка залишається під питанням. Трамп явно тестує ґрунт для нових домовленостей. А нам, в свою чергу, потрібно зробити все, щоб ця підтримка не ослабла. А далі давайте поговоримо про ситуацію на фронті на Донеччині, яка на Донеччині залишається дуже напруженою. Російські війська продовжують активні наступальні дії на декількох напрямках. По-перше, це Покровськ. Ворог перебуває за 7 кілометрів від міста. Це стратегічний напрямок, адже взяття Покровська могло би відкрити для окупантів нові можливості для просування. Наступне – це Кураховський напрямок, де британська, до речі, розвідка наголошує на важливості цієї ділянки. А наступне – це захоплення Курахового дозволило би росіянам створити плацдарм для подальших атак на Захід. Ну і Велика Новосілка, ще одна гаряча точка на Донбасі. Але є і хороші новини. У Курській області Збройним силам України вдалося просунутися вперед, а на Донеччині повернуто контроль над частиною втрачених позицій. Ці здобутки демонструють, що українська армія продовжує не тільки оборонятися, а також і контратакувати, не дозволяючи зміцнити ворогу свої позиції. А далі заява радника президента США з національної безпеки вас шокує. Джейк Салліван заявив, що танки «Абрамс», які були передані Україні, виявилися недоукомплектованими. Американські військові зазначили, що ці машини не є ефективними для Збройних сил України у поточних умовах. Нібито танки «Абрамс» були спроєктовані для інших умов бою і, ймовірно, не повністю відповідають українським потребам у війні проти Росії. Попри це, ці танки все ж таки мають сильні сторони, особливо в якості бронювання та вогневої потужності. А тільки в мене виникає питання, а не говориться про те, що танки перед тим, як відправити в Україну, просто розозброїли максимально, ну, щоб вони більше були схожі на броньовані машини. Вони взагалі-то хоча б заводяться. А давайте далі поговоримо просто про історичну подію, а саме переворот у Сирії, де повстанці взяли вже Дамаск. В Сирії відбулася історична подія – режим Башара Асада, який тривав 24 роки, повалено. Повстанці захопили столицю Дамаск, а армія офіційно капітулювала. Державне телебачення вже підтвердило кінець диктатури. Що ж там сталося з Асадом? Президент Сирії Башар Асад, за попередньою інформацією, намагався втекти з країни на борту літака. Але літак зник із радарів, а перед цим він різко знижувався, що може свідчити про аварію або збиття. Жодної офіційної інформації про долю Асада поки що немає, але є висока ймовірність, що він загинув. На тлі такого хаосу в Сирії армія Ізраїлю Цахал перетнула кордон із Сирією в районі буферної зони. Ізраїль офіційно поки не коментує такі дії, але це може бути частиною операції, спрямованих на забезпечення безпеки своїх кордонів. Повстанці зайняли президентський палац у Дамаску та ключові урядові установи і ще зруйнували пам'ятник батькові Асада, що символізує кінець епохи династії. Сирійці масово виходять на вулиці, святкуючи падіння режиму, але попереду величезні виклики, а саме відновлення країни після десятиліть просто війни, забезпечення стабільності та уникнення нових конфліктів. Це історичний момент для Сирії, але водночас і початок нового етапу в її історії.
На тлі втрати контролю над Дамаском та подальшого просування опозиційних сил у ключових провінціях Латакія, Хама та Тартус, Росія почала евакуацію своїх військових та техніки з території Сирії. Ще 8 грудня 2024 року з військово-морської бази у Тартусі вийшли фрегат «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту РФ та вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту. Це підтверджує поступове виведення російських сил із регіону. Справа в тому, що база у Тартусі, яку Асад віддав Росії в користування в обмін на гарантії безпеки, виявилася під загрозою втрати. За даними Головного управління розвідки України, Росія активно використовує військові літаки для вивезення залишків техніки та озброєнь із авіабази Хмеймім. Ці дії свідчать про масштабну евакуацію Росії. Що це означає? Ймовірна втрата військової бази у Тартусі та Хмеймімі стане кінцевою точкою поразки Кремля на Близькому Сході. Яку роль відігравали стратегічні військові бази Росії в Сирії? Російські бази в Сирії, які вони втратили, відігравали наступну роль. По-перше, це контроль у Середземному морі, логістичний зв'язок з Африкою та, по-третє, політичний вплив у регіоні. А знищення пригожинської мережі, яка роками будувала російський вплив у Сирії та Африці, стало переломним моментом. Тепер Москва поступово втрачає свої позиції. Що ж далі? Після взяття Дамаска сирійська опозиція рухається до узбережжя, що підсилює тиск на залишки російської присутності. Для Кремля це може означати повну втрату Сирії як плацдарму для геополітичних ігор. Заступник глави МЗС України Андрій Сибіга наголосив, що диктатори, які спираються на підтримку Росії, зрештою втрачають владу. Також він заявив, що Україна готова надати свою допомогу у відновленні відносин та підтримує сирійський народ у прагненні до миру та стабільності. Президент Франції Еммануель Макрон також відреагував на події в Сирії, привітавши народ із завершенням епохи диктатури Асада. Сирійський народ отримав шанс на мир, свободу та єдність. Франція підтримуватиме вас у цей непростий перехідний період, заявив Макрон. І ми бачимо, що Україна, Франція та, ймовірно, інші держави готові допомогти Сирії пройти цей шлях, забезпечивши безпеку, стабільність та демократичний розвиток. А на цьому я завершую своє відео. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати наступні цікаві випуски новин. Натисни, будь ласка, лайк, якщо не складно. І до зустрічі!